Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми поговоримо про Вугледар і про ситуацію, яка сталася навколо нього, про ті наслідки, які ми тепер будемо мати в зв'язку зі втратою Вугледару. Ну і це в такому широкому контексті, і про 72-гу бригаду в більш вузькому контексті. І почнемо ми з Вінстона Черчилля. Як би це не було нелогічно, але почнемо саме з нього. Я реально на днях побачив відео, я не знав просто, що воно було, типу я не так сильно був в контексті, де президент України реально казав текст Вінстона Черчилля про те, що <laughs> що ми будемо битися на пляжах, ми будемо битися на Дніпрі і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це є дуже впізнавана така реч Черчилля про ми будемо битися на пляжах, ми будемо битися в лісах, полях, ми будемо знищувати німців всюди, де зможемо. От. А він і сказав самий, самий важкий момент своєї нації. Я б реально бачив цей відос, де наш Верховний так само сидить і це каже. Ну, він це був 2002 або 2003 року. Вести себе як Черчиль, або намагатись вести себе як Черчилль і бути Черчиллем, ну це різні масштаби особистості і масштаби взагалі. І масштаби особистості, і масштаби тих вчинків, яких треба робити, і так далі, і так далі, і так далі. Чому я згадав Черчилля? Бо не так давно передивлявся серіал «Гострі картузи», я думаю, багато хто його бачив. І там лідер банди присилає Черчиллю листа, і Черчилль, сидячи в такому ну, дуже елітному, дорогому клубі, ну, джентльменському клубі, такому лондонському, типу, він відкриває цього листа, читає його і звертається до оточуючих, що от, хлопці, мені прийшло такий-то лист від бандита, але він був на Сомі. Хто з вас був на Сомі? І реально там з 10 людей Сома, ну, битва на річці Сома – це одна з найкровопролитніших битв Першої світової війни. І реально англічан дуже багато там загинуло, і з 10 людей там восьмеро там підняли руки, так ми були. Типу, а що там, а що це за хлопець, з якого він підрозділу? Він каже, з такого-то, такого-то. І вони кажуть, да, ми його пам'ятаємо. Тобто це еліта еліт, і майже всі з них були в піхоті на річці Сома. І це не гіпербола автора, це не перебільшення, це так і було. Тобто більшість англійців, англійських лордів, яким було що втрачати, які мали можливості, реально приймали участь в цих операціях, і це було честю, і це мало так бути, і це був просто достойний вчинок. Так само на Netflix не так давно вийшов серіал там «Джентльмени», так само там рекомендую до перегляду. Це, до речі, серіал Гая Річі, от, який починається з того, що десь якийсь блокпост, там, типу в Афганістані чи в якоїсь такій країні, і на цей блокпост приїжджає велика там Rolls-Royce чи якась інша велика машина і забирають звідти капітана там якогось, от, який виявляється там лорд, потомственний лорд, бо у нього загинув батько, він єдиний спадкоємець Залишився єдиним спадкоємцем. От. І це, ну, це знов таки, це не гіперболізація. Пройшло там 100 років, але в них нічого не змінилось. У них вважається за честь воювати за свою державу, і держава так само до людей, які до неї воюють, відповідно відноситься. От. Максимально, з максимальною повагою. Це є, ну, у них дійсно є до цього повага. Знову ж таки, хто дивиться матч англійської прем'єр-ліги, може побачити, що дуже часто на поле там виходять різні старі дядьки з медалями і так далі, які досі беруть участь в конфліктах. Ну і про те, що один з принців воював, це взагалі відома історія. І не один з принців воював, але навіть сучасних принців, здається, ну я не пам'ятаю хто, але служив в ВВС, це точно. От. У нас, коли почалася війна, я особисто знаю людей з Дмитрівки, є таке село Дмитрівка, хто там з Києва, той знає, що це за село, які люди там живуть, які з автоматами особисто ганяли кацапів по лісах. Тобто, ну, вони реально приймали участь, тобто вони пішли, сказали, дайте нам автомат, хто зі своєю охороною вступив в лави ТРО, хто, ну, вони приймали участь в цій війні. І ніхто з них, ну, понятно, що хтось втік, ну, не без цього, але таких людей було немало. І з одним з них я тоді спілкувався, я йому кажу, ну так а що вам там, щось дали, що ви робите? Він каже, та що, я ротою командую, але, типу, по факту каже, хто мені що дасть, каже, типу, ніяких звань, ні про що й мови бути не може, каже, я так, на добровольних началах. От що на той момент було, ну і зараз він повоював там 2 чи 3 місяці і, типу, виконав свій обов'язок і пішов там, більше цим не займається. І таких людей, ну, вдосталь. Чого з ними на той момент не було якось провести якісь розмови, дати їм якісь звання, попросити, що ви потрібні державі, залиштесь в Збройних силах, давайте нам допоможемо. Я не розумію. Чому все це не було зроблено, ну, я не розумію. І тепер я так само там їду по Києву з однією людиною, ми виїжджаємо там через блокпост. До речі, де більшість блокпостів чомусь в Києві зняли, я не так давно заїжджав в Київ з боку одного з міст, і там реально нема блокпоста вже. От, і ми виїжджаємо з ним через один блокпост, там стоять якісь солдатики, і ми везли там одну людину, ну, звичайно, роботягу там одного, він каже, ой-ой, нас не будуть пиняти, а той йому каже, та слухай, війна – це їх справа, у нас свої справи. Ну, мені здається, що це максимально, типу, лаконічне пояснення всьому, що відбувається. У нас суспільство поділилось давно вже на дві частини. Війна – це справа військових, і це не справа суспільства. А от справа суспільства, там, у когось заробляти гроші, у когось відпочивати, у когось ще щось. Як так сталося? Як ми могли провалити медійну кампанію, коли у нас у владі... І хто в цьому винен? Ну, влада винна в тому, що провалена медійна кампанія. Як влада могла провалити медійну кампанію? У нас же у владі медійщики.
Та давайте всі зрозуміємо для себе, що 95-й квартал — це був суто продукт, і є, зараз він показує, що він не є дієздатним. Оці їхні виступи, ну це за гранню вже. От, де вони використовують загиблих військових, ну це за гранню. От, що 95-й квартал — це був продукт, який робився там для чотирьох людей: Ахметов, Коломойський, Пінчук і Порошенко. Хтось з цих чотирьох людей, і Фірташ, п'ятьох. Хтось з цих п'ятьох людей купив би його і використовував би в своїх інтересах. Тому вони отримували дуже неринкові гроші. Ну, виявилося, що Коломойський там його купив. Да, він повністю не впливав на їхню редакційну політику, але міг підказати, кого більше критикувати, кого менше і так далі. І вони отримували, ну, просто нереальні гроші за кожен свій виступ. Це було просто, ну, це не ринкова ситуація. Наскільки це ринкова ситуація або не ринкова, ми можемо знову ж таки звернутися до Netflix або до HBO і подивитись, скільки серіалів вони купили. Вони купили один сезон «Слуги народу», здається. І все. І те купили після того, як Зеленський став президентом, бо всім було цікаво, що ж це за серіал, який робить з актора президента. Все. Щось за сватами черга з мирових кіностудій не стоїть. Так само, як і за всім іншим. Чого воно плюс-мінус популярно у нас? Бо був 1+1, 1+1, зрозуміло, чий канал. І вони мали там сітку, на якій могли робити свої, мали ефірний час і могли показувати свої передачі. Чи цікаво вони були, чи не цікаво, це вже п'яте питання. Бо, в принципі, та ефірна сітка зайнята, хто дивиться телебачення, йому особливо нема з чого вибирати. Тому у нас не дуже потужні медійники у владі, от, які, ну, в принципі, не дуже потужні. От, і тому вони, ну, допускаються таких от помилок. Як управлінці вони це взагалі зрозуміло. Я не знаю жодного HR, ну, жодної з великих корпорацій, який би просто взяв би отак би з армії, викинув би людей з тим досвідом, який вони мають. Ігоря того ж Луценка, який би він був гарний, Юрій Луценко, який би він був гарний, поганий, ну дайте йому якусь посаду. На нього постійно була така якась травля з усіх сторін, що він такий сякий. Та він пішов собі і все, сидить зараз, як і я відео записую, типу, у нього там є підстава, що він звільнився, і у мене є, і всі собі знайдуть. Ну, типу, от, чого таке відношення? Ну, я не розумію. Мені це не зрозуміло. Типу, ну, ці люди могли б допомогти армії, ну, реально могли б допомогти. Ми чомусь їх викреслили. Плюс викреслили повністю весь середній клас і намагаємося піймати людей десь по селам. Наслідки цього: Вугледар, 72-ка, майже в повному оточенні. Я не наказа на відхід 72-ка так і не отримала. Вона стоїть в тому Угледарі. Я знаю багато розпіарених бригад, але 72-ка не розпіарена бригада. Але я знаю дуже багато людей 72-ки. Це люті пацани. Я знаю двох, яких після дуже важких поранень перевели, якщо вони дивляться, їм вітання, яких дуже після важких поранень перевели в ППО.
І це вмотивовані, підготовлені люди. Я бачив багато солдатів. Я б на таких би поміняв би трьох або чотирьох. Це підготовлені, вмотивовані люди, які знають, що роблять, які дійсно давали, ну, такі бої, які я не знаю, яка бригада ще може давати. 72-ка тримала цей Вугледар там, типу, протягом 2 років і знищила безліч російської техніки і росіян. Люди, які працюють в 72-ки, вони після поранень повертались, після важких поранень. Вони реально по 30 діб працювали на позиціях, не кидали ці позиції, бились до останнього. Сирський і більшість його оточення – це вихідці 72-ки. І що отримала 72-ка, яку вдячність від командування? Їх просто кинули в оточення. До речі, після того, як ми втратили Вугледар, Вугледар – це є висота. Противник має тепер на 15 кілометрів змогу запускати радіогоризонт близько 15 кілометрів. Тому давайте задонатимо хлопцям на РЕБ для того, щоб вони могли бодай якось протидіяти. Я знаю, що збори зараз ідуть дуже туго, але давайте, хто що може, закинемо на РЕБ, бо бодай якось допоможемо. Звичайно, більшість грошей хлопці будуть накладати самі, але ну, давайте хоч щось зберемо. От. Якщо я не збираю в своєму, скажімо так, бізнес-середовищі, дуже, дуже важко йдуть збори. Я розумію людей, які не дуже хочуть вже в цьому всьому приймати участь, але ну, на Вугледар прямо треба допомогти. Так от, тепер у противника є дальній великий радіогоризонт, 72-ка, яка ну, просто простояла там величезну кількість часу, майже в повному оточенні, є вже безліч про це інформації, так і не отримала наказу на відхід. Ну, не можна такого робити з кадровою бригадою. Якщо кадрова бригада, ну і вони самі відійшли. Якщо кадрова бригада не отримує наказ на відхід, вона не вірить своєму командуванню. Якщо вона не вірить своєму командуванню, є дуже величезний ризик, що вони просто в подальшому не дуже будуть охоче виконувати ті накази, що будуть до них приходити. Комбат ТРОшної бригади застрелився, це вже так само є в відкритій інформації, бо він не витерпів того сорому, який відбувся, що його люди просто відмовились заходити на позиції. Чомусь у нас в Генеральному штабі мало хто застрелився, незважаючи на всі провали, які відбувалися. От. Що люди ТРОшники відмовились заходити на позиції? Тому що ТРОшників дуже часто кидають в дуже важкі бої. 70 і ТРО, ну, на жаль, знову ж таки, це цинічно, але війна – це про цинізм. І ти дійсно маєш свої слабкі підрозділи використовувати на жертвувати їми в першу чергу. Ну, так має бути. Вони мають тримати важкі ділянки фронту і Ти маєш їх втрачати. Але при тому, щоб втрати там були співрозмірні, при тому, щоб ти мав якісь там успіхи на інших напрямах. Я бачив, як використовували підрозділи ТРО. Я знаю дуже круті ТРОшні підрозділи, які дуже круто билися там і під Красногорівкою, і на Авдіївському напрямі. От, але, звичайно, ну, їм дуже важко. Їм і жертвують в першу чергу. І ви ж ми маємо з вами розуміти, що оця історія про те, що мною пожертвували, вона ж армія невелика, вона дуже швидко розходиться. Тому коли заводять наступний підрозділ ТРО, вони розуміють, ага, нас заводять для того, щоб нами пожертвувати, ми нікуди не підемо. І от наслідок, що вони відмовляються, не допомагають 72-ки, але які можуть бути наслідки цього? Наслідки цього можуть бути наступні. 72-ка, яка розуміє тепер, і 72-ка – це кадрова бригада, армія дуже мала організація. Просто до 72-ка, ну це київська операція. Чому росіяни так показують всі, що от ми нарешті, ну далі їм пізди ми нарешті, типу, що для них це о. Бо вони, типу, ну блін, ну 72-ка їх розтріпала на Київщині. Просто розтріпала всі їхні наступаючі угрупування. 72-ка дуже їм потріпала нерви на Вугледарі. Це саме та бригада, яку вони хотіли перемогти. Це для них, я думаю, більш значуща перемога, ніж би була б перемога над Азовом. Бо реально, чорні запорожці, ну це 72-ка, це, ну, я думаю, що це одна з найкращих бригад Збройних сил. Ну, в топ-7 точно вона входить. І отак з нею повести себе, ну це тупо просто показати всім іншим топовим бригадам, що пацани, ми і вами, якщо треба, так пожертвуємо. І відповідно, ну, тут є версія, що просто там було 1 жовтня, було свято, тому через свято ми не захотіли їх відводити. Я думаю, що просто у нас ніхто не хоче приймати ніяких рішень, і, в принципі, це логічно, бо система у нас так вибудована. Подумайте, кожен поставте себе на місце будь-якого генерала і зрозумійте, що у вас зарплата там 40 тисяч гривень. А сьогодні 140, поки ви на посаді. І от вас завтра знімуть з посади, у вас знов буде 40, як Залужного зняли, там, як і Шкулова зняли і так далі. То що ви будете робити? Вам треба родину годувати. Ну а що, війна без втрат не буває. Ви будете брати на себе сміливість для того, щоб відводити людей, або ви будете сидіти, казати, ну що, ну тримайтесь, ну Верховний не дає наказ, ну пацани, ну що я можу зробити? Все, ви будете отак, ну це нормальна поведінка будь-якої людини, вона так буде себе вести. От я думаю, що більшість би так себе вела. Я б себе так не вів, умовно кажучи. І отой дядько з Дмитрівки, у якого там трьохетажна хата, він так само так би себе не вів, але він не буде генералом. А власник нашої ряби, я не думаю, що так би себе вів. Але він не буде генералом, він солдат, власник нашої ряби, він в армії не нужен. Лорди англійські потрібні в армії Англії, а у нас, от бачите, такі люди в армії не потрібні. Вони більш потрібні ТЦКшникам, бо з них можна там якихось пару рублів отримати. Як ті кажуть, та ладно, вже дав йому там на бідність, хай там собі щось купить. Господи, коли вони собі бідні ще зароблять? Ну це Це просто ганьба. Тобто ми замість того, щоб цих людей притягнути в армію, щоб вони а вони прийняли б таке рішення відвести, вони б на равних би спілкувалися би з Зеленським. Ну, знову ж таки, людина рівня там власника Епіцентру або рівня нашої ряби, власника нашої ряби, він би на рівних спілкувався з Зеленським. Він би йому казав, що слухай, тут треба відходити, тут, ну, і так далі. А вже військового світу, повірте мені, він би зібрав би собі штаб з 10 людей, вони б йому розповідали умовному власнику нашої ряби, як треба в такій ситуації поступити, він би дивився, оцінював би і поступав би більш правильно, ніж наші генерали. Але вони в армії не потрібні. А генерал, ну, не може так вчинити, бо він є заручник ситуації. Якщо він так вчинить, він втратить посаду, перепири і так далі. Бо у нас ціниться той, хто виконує те, що кажуть, а не той, хто приймає непопулярні рішення. Тому маємо те, що маємо. 72-ка відкатилася від Вугледару, Вугледар більше не наш. Подальші наші перспективи, вони досить туманні. Для того, щоб знати про подальші перспективи, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки цьому каналу. Це дуже важливо для нас і дуже важливо для алгоритмів Ютуба. Так от, такі подальші перспективи, вони дуже туманні і дуже плачевні. Я вперше почув це від інших різних там оглядачів, від Бутусова, зокрема, що фронт сиплеться. Я тепер так само це кажу, фронт сиплеться. Я не знаю, чи є у нас можливість зупинити наступаючу армію російську до Курахова, чи нема такої можливості. На поточний момент я такої можливості не вбачаю. Я не знаю, як далі буде вести себе військово-політичне керівництво. Я з кожним місяцем все більше вірю в те, що у нас є люди в Офісі президента, які завербовані ФСБ. Бо ще через те, що багато наших роликів на Тіктоці, що після візиту Кулеби в Китай чи когось там в Китай, реально наші ролики на Тіктоці стали банитись. Типу, до того не банились, вони в будь-якому разі набирають там десятки тисяч переглядів, але їх стали банити, причому всі підряд. От. <laughs> Ну, мені не зрозуміло, тобто, чому ця конструктивна критика баниться і чому такий зв'язок після того, як Кулеба злітав в Китай. От, і чому не баниться там, ну, це таке питання. От, баняться ролики так само інших військових, які там розповідають неприємну для Офісу президента ситуацію. Воювати в Тіктоці з людьми, звичайно, більш просто, ніж воювати на полі бою з Російською Федерацією. Але наші перспективи, вони досить, досить туманні. Я не знаю, як ми будемо зупиняти противника. Прямо на зараз я не здивуюсь, якщо ми будемо через посередників пропонувати Путіну мирні перемовини, він скаже, що вони будуть можливі тільки після того, як ми віддамо Слов'янсько-Краматорську агломерацію. І я не думаю, що Путіну зараз взагалі потрібна якась пауза, він на коні, його тактика працює. Чи можемо ми розгромити росіян? Можемо. Чи є у нас для цього ресурс всередині держави? Є. У нас безліч людей в бізнесі, у нас безліч успішних людей, які можуть прийти в армію, які можуть допомогти армії, які можуть розгромити цю армію. І у нас безліч військових, наприклад, там Кирило Верес.
які можуть займати керівні посади і громити росіян. Але вони у нас стоять на дуже невисоких посадах, їх нікуди не рухають. От, і так само намагаються зробити для них максимально некомфортні умови. І Кирило Верес так само в одному з інтерв'ю вже він навіть сказав, що ви з мене хочете, у мене заробітна плата 35 тисяч гривень. І це дуже про багато що говорить. За 35 тисяч гривень я не думаю, що ми зможемо знайти людину, яка все своє життя присвятить тому, щоб сидіти десь в окопі або біля окопу і наражати свою життя на небезпеку. Людина з навичками, задатками заробить ці 35 тисяч гривень на громадянському житті, при цьому не дуже сильно напрягаючись. Тому нам треба робити якісь висновки, які чомусь не робляться. І нам треба знаходити варіанти для паузи на поточний момент, яка чомусь не відбувається. Я дуже сподіваюся, що у нас вистачить розуму, сил і у загальному в нації вистачить якоїсь зрілості для того, щоб підштовхнути наше керівництво до якихось перемовин і для того, щоб ми знайшли якусь конфігурацію паузи, яку я вбачаю в одному тільки рішенні, це вступ в НАТО тими територіями, які ми зараз контролюємо. І хто б що не розповідав, які басні не розповідав, це більш ніж реалістично. Це реалістично. В НАТО нас чекають, в НАТО ми потрібні. Не треба казати, що ми там не потрібні, це маячня, бредятина. Хай кожен, хто каже, що ми там не потрібні, обоснує це. Перше, друге, третє. Я можу обоснувати, чому ми потрібні. У нас сильна армія, ми реально протистоїмо Путіну, нам реально і так де-факто НАТО максимально допомагає. Чому нас не взяти в состав НАТО? Їм краще воювати нами, ніж своїми людьми. От. Але вся допомога має мати певні межі. От, тому вони не дадуть нам за ці межі вийти. Тому нам треба шукати якесь рішення цієї ситуації, бо поки ще його можна знайти. Рік тому ми могли б знайти ідеальне рішення, або після Херсонської операції це рішення могло б бути ідеальне, Путін би відійшов з більшості окупованих територій, про це нам казали страни НАТО і генерал Міллі. Рік тому у нас могли бути ще непогані варіанти для закінчення війни. 4 місяці тому ми так само мали непогані варіанти для закінчення війни. Зараз варіанти вже менш приємні, але нам треба все ж таки вже якісь варіанти імплементувати, інакше нам доведеться підписувати капітуляцію.